В Ужгороді з'явився перший інклюзивний ігровий майданчик для дітей з інвалідністю. Простір запрацював у Боздоському парку. Інклюзивне середовище пристосоване для проведення інтерактивних ігор, розвивальних вправ для підтримки психологічного стану і здоров'я.
Ми дуже раді, що в Ужгороді почали з'являтися такі майданчики. Дуже добре, що почали думати не лише про звичайних діток, але діток, які є інклюзивними. І взагалі наше місто у зв'язку з ситуацією в Україні потребує безбар'єрності. І такі майданчики – це крок для діток. І надіємося, що наступні майданчики появляться такі саме по цілому місті, не лише тут в районі. І ще б дуже було, звичайно, щоб сюди автобус почав їздити, тому що дуже багато діток, які живуть в іншій частині міста.
З першого погляду так незвично було, що взагалі для таких діток з обмеженнями можна зробити щось цікаве, що вони зможуть вийти і погуляти, і відчути цей світ, як і інші повноцінні діти, і зловити моменти радості. Дуже приємно, що є в Ужгороді такий майданчик, і вони зможуть.
Майданчик розроблений таким чином, щоб діткам з інвалідністю було зручно і безпечно гратися разом з усіма. Для цього тут облаштовані спеціальні гойдалки для дітей, що пересуваються на інвалідних візках, та розвиваюче ігрове обладнання.
Ідею подала організація «Центр надії», і це була, це був один із семи проєктів, який був підтриманий міжнародними організаціями і донорами, який виграв ідеатон, який отримав фінансування. Отож, після довгих таких етапів різних переговорів міська рада також долучилася до співфінансування облаштування цього майданчика, коли ми визначилися вже з місцем. Тобто було проведена організаціями закупівля різних типів гойдалок, які є інклюзивними, і вони підходять як і для діток, так і для діток на кріслах колісних.
Створення інклюзивного середовища надважливе, адже діти зможуть зустрічатися, спілкуватися без будь-яких обмежень. Наразі депутати Ужгородської міської ради активно працюють над тим, аби подібних просторів ставало все більше.